Доброго дня! Сьогодні продовжимо вивчати розділ тригонометрії. Тригонометрія, як відомо, дуже часто зустрічається в практичному житті людини. По-перше, в інженерній справі, при налагодженні верстатів, там є формули, під яким кутом налагоджувати певні деталі верстатів, у військовій справі при розрахунках прицілів. Так що тема дуже серйозна і ми серйозно будемо її вивчати. Тема сьогоднішнього уроку – співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу. Ми повторимо формули і будемо закріплювати їх при розв'язанні вправ. Розглянемо формули різниці і суми аргументів і також закріпимо їх при розв'язанні вправ. Тож, перше питання. Повторимо співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу. Ми знаємо, що на одиничному колі абсциса точки це є синус кута. Ось, наприклад, точка якась А має координати, абсциса точки це косинус, а ордината це синус. Одиничне коло означає, що радіус його дорівнює одиниці. Ось маємо абсцису х, а це ордината y. За теоремою Піфагора х квадрат додати y квадрат дорівнює одиниці. Х квадрат – це косинус квадрат кута альфа. Значить, косинус квадрат кута альфа додати синус квадрат альфа і маємо дорівнює одиниці.